Щиро вітаю всіх з прийдешніми новорічно-різдвяними святами. Ці свята – особливий час, коли ми в першу чергу дякуємо нашим Збройним силам за можливість планувати, досягати омріяного і просто жити. Час, коли ми підбиваємо підсумки спільних здобутків і з надією дивимося у майбутнє. Минаючий рік був позначений викликами та досягненнями. Наш професіоналізм, відданість справі, командна робота стали запорукою реалізації важливих проєктів. Нехай новий рік дасть нам нові можливості, відкриє нові перспективи. Позначений буде сміливими ідеями та успішними рішеннями. Бажаю кожному з нас міцного здоров'я, родинного затишку, миру, натхнення, впевненості у завтрашньому дні. Вітаю всіх з Новим роком та Різдвом Христовим!